Ерготерапія означає лікування через діяльність. Розглянемо, як на прикладі звичайних хатніх справ можна займатися відновленням мозку після інсульту. Всім привіт! Я Максим Недвига, вітаю вас на своєму каналі «Як ми перемогли інсульт». Тут ми говоримо простою мовою про серйозні речі, не лише про інсульт та реабілітацію, але й про життя та мотивацію. У нас таке завдання – замінити фільтруючі елементи в системі зворотнього осмосу, який ось знаходиться перед вами. Їх 5 штук. Важливо нічого не переплутати, а для цього потрібно задіяти логіку, пам'ять і так далі і тому подібне. Тобто весь мозок задіяний. Починаємо. Для початку нам треба витягти старі елементи із картриджів. Для цього нам потрібно спочатку спустити воду, щоб там в системі не було тиску. Підставляємо відро. Ось, стягуємо оцю штучку, не знаю, як називається правильно. І ось тут робимо таку ось операцію. Важливо нічого не переплутати в цій ситуації. Опс. От. Ох і бяки там понатикало. Помили корпус і міняємо елемент на новий. Ось так. Встромляємо його сюди і ставимо корпус на місце. Прикручуємо назад. От. Відкручуємо наступний. Відкрутили. Тепер помиємо. Міняємо на наступний.
Скидуємо упаковку, встромляємо в корпус, прикручуємо на місце. До такої складної операції я приступив лише на третій рік після інсульта. До цього в мене не виходило. Я постійно просив або дітей, або сантехніка. Тепер я роблю це сам. Підкручуємо наступний елемент. Міняємо наступний елемент. Встромляємо в корпус і прикручуємо на місце. Тепер важлива операція, це все треба затиснути ключем. Тепер потрібна оці три фільтри, це система попередньої очистки, тому що основна очистка води відбувається тут, мембраною. Значить, треба промити фільтруючий елемент, тому зараз ми дамо тиск. Дивимося, щоб ми не оплюхались. Пішла вода. Наповнюється другий елемент. Чуєте, як дзюрчить? О! Ну, десь літрів 5, 7, 10 випустимо. Я думаю, досить. Продовжуємо. Зараз ми встромимо цей шланг назад. Ось таким от чином. Так. Важливо все запам'ятати, нічого не переплутати. Ось так і відновлюється мозок. Отакі от складні завдання потрібні. От. Ставимо назад і цей фіксатор обов'язково не забуваємось ставити на місце. Далі нам потрібно розібрати ось цю надбудову. Це ми бачили систему попереднього очищення води. Це вже безпосередньо мембрана і постфільтр, так званий. Значить, його треба все це зняти з його штатного місця.
Акуратно, щоб нічого не поламати. Зняли постфільтр, знімаємо мембрану. Так, тепер важливо її, цю мембрану, розкрутити. У нас нічого не виходить, тому підемо до сантехніків по газовий ключ. Ну ось на такому прикладі ми бачимо, що таке ерготерапія. Це лікування через діяльність. Тут наші повсякденні справи, вони сприяють відновленню моторики, мислення, пам'яті, всього на світі. Так що на цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду, як бачите, у нас безліч цікавого. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.